Створюй контент, розповідай про свій продукт, залучай до цього увагу інших людей і будеш продавати його. Тому я вважаю, що якщо людина сьогодні хоче бути багатим і не залежати ні від кого, то вона має знати, що таке інтернет-маркетинг, тому що інтернет став частиною нашого життя. Портал – це місце, з якого почався розвиток культурного життя у місті Буча.
Привіт, Коля, як твої справи?
Привіт. Чудово.
Як твій ранок?
Прекрасно.
А ніч твоя як? Ти виспався?
Суперська. Сьогодні ночі мало спав. Сьогодні спав години 3.
Добре, ти все ніяк не міг заповнити анкету, тому можеш це зробити зараз, будь ласка.
Так. І що, мені озвучувати, що я заповняю, так?
Да. Як тебе звати?
Прізвище, ім'я по батьку, Бохонок Микола Миколайович.
А взагалі, мій ранок був дуже так веселий. Я проспала і потім бистренько примчалась до сестри в кав'ярню, і вона мені там зробила зачіску.
Так.
Це було дуже також файно, тому що я люблю волоси прямі, але зробила собі кучері. <laughs> Сьогодні я така <laughs> подумала.
І дуже гарно виглядає.
А ще я хотіла бути максимально в неординарному образі, а в итоге я елегантна.
Дуже елегантно.
<laughs> Завжди в мене якісь...
Ну, для мене це неординарно. В цьому платі я тебе ще не бачив.
Ну, звичайно, ніхто не бачив.
Ну, бачиш. Так, декілька слів про себе. Слухай, декілька не вийде.
Так, а сфера діяльності яка в тебе?
Інтернет-маркетинг.
Ти інтернет-маркетолог?
Так.
Це добре.
Я вважаю себе, якщо інтернет-маркетинг, то я вважаю, що я інтернет-маркетолог.
Нарешті я дізналась, хто ти. Угу. Декілька слів про себе.
Про себе декілька слів. Як і всі люди, ми всі володіємо якимось унікальним досвідом. У мене він свій унікальний досвід. Я дуже полюбляв всяке таке, що відноситься до шоу-бізнесу, музику. Ходив в дитинстві і КВН дивився з дитинства, дуже хотів в нього грати, і потім вийшло, що я в нього грав.
І КВН.
Навчався в музичній школі 9 років по класу фортепіано. Потім КВН, ще був в інституті STEM, фортепіано.
Правда? Фортепіано? Ну, це взагалі, ну, це да.
Гаму до мажор ще можу зіграти, пам'ятаю як.
Це добре, добре.
Пишу зараз музику.
Каву? Бажаєш каву?
Бажаю какао.
Какао? Добре, щас все буде.
Всім привіт! Сьогодні з нами Mykola Bokhonok, інтернет-маркетолог. Снова здравствуйте.
Доброго дня.
Снова здравствуйте.
Привіт.
<laughs> Привіт. Мені дуже цікаво, що це така в тебе за професія?
Інтернет-маркетолог.
Чим ти займаєшся?
Ну, по суті, я займаюся тим, що придумую схеми, щоб покращити ефективність бізнесменам сьогоднішнім просувати свої товари в інтернеті.
Тобто твоя професія націлена тільки на бізнесменів, чи звичайна людина також може до тебе прийти така: Микола, у мене є продукт, який потрібно продавати в інтернеті, але у мене нема мільйонів.
Так. Є дуже багато можливостей створювати, привертати увагу до продукту безкоштовно. Ними можна користатися. Це соціальні мережі, це можливості користуватися ними. Створюй контент, розповідай про свій продукт, залучай до цього увагу інших людей і будеш продавати його. Збільшуй цю увагу, збільшуй кількість людей, яких привертаєш до свого продукту. Кожен день щось для цього роби. І все.
Добре, а скільки в тебе було проєктів і де я можу на них подивитися, чи де просто от люди, які будуть дивитися?
Зараз всі проекти в мене закриті. Я роблю, взагалі, я почав якесь зовсім нове життя декілька років назад і дійшов до того, що зрозумів, чим би мені вже 44 роки, тому мені потрібно було якось зрозуміти те, що я не знаю, скільки я проживу, і я не хочу витрачати на час свій на щось, що буде, може, якесь, ну як сказати, временне.
Угу.
Так? І тоді я тоді зрозумів, що спочатку потрібно знайти себе. В мене дуже багато досвіду в різних сферах життєдіяльності, і мені потрібно з цим всім було навести якийсь лад в собі. Тому я почав шукати, хто я, що я, як я, про що я і так далі. І коли я це почав шукати, то відповіді, коли почали приходити, і от зараз я отримав ті відповіді на всі свої питання. Тому, яке питання твоє було? <laughs>
Питання було, де я можу побачити твої проекти.
Да. Тому зараз я починаю серію нових проєктів. Вона почнеться з сайта, який буде називатись nick.money, де я буду розповідати про те, чому сьогоднішній сучасній людині потрібно бути багатою, І що таке інтернет в моєму уявленні, як я бачу інтернет, як я до нього підходив при створенні своїх проєктів. І на цьому ж сайті Nick Money буде моя історія, вся, зі всіма моїми проєктами, навіть з тими, до яких ще залишилися відеоролики, які я знімав ще тоді, коли ще ніхто відео не знімав, рекламуючи свій сайт.
Угу. Добре. А ти вважаєш свою професію востребованою
Дивися, в мене
на сьогоднішній день?
в 99-му році я прийшов з роботи, на яку більше не захотів повертатися, і я зрозумів, що в мене є ось комп'ютер, я сяду за нього, введу декілька ключових слів, знайду якусь інформацію, знайду чим займатися. Тому що на роботу на когось іти я вже більше не хотів працювати. І я ввів Make Money Online.
Угу.
Yahoo мені видав результати, я знайшов компанію, з якою я захотів співпрацювати. Через 5 днів в мене вже були всі документи з Америки. Я почав просувати певний зв'язок, він називався колись Callback. Я почав продавати дуже крутий, дешевий зв'язок за кордон, щоб люди, які приїжджають сюди в Україну, або якісь родичі могли дзвонити родичам за кордону всі країни світу.
Угу.
І в мене на той період були, так сталося, що в мене були самі найдешевші ціни. І я це просунув дуже швидко. Я просто відправив листи в посольства і консульства, тому що там непосередньо є ті люди.
Добре, але питання було, чи вважаєш ти, що твоя професія...
Да. От я про це. Чому я так зробив? Тому що я захотів бути багатим і не залежати ні від кого. Тому я вважаю, що якщо людина сьогодні хоче бути багатим і не залежати ні від кого, то вона має знати, що таке інтернет-маркетинг, тому що інтернет став частиною нашого життя.
Ти багатий?
Дуже.
Дуже багатий в ізобілії?
В безкінечному.
<laughs> Це дуже добре. Як ти дізнався про портал? І коли це було?
Я дуже частенько декілька років назад прогулювався по вулиці Енергетиків, просто тому що я тут в Бучі живу, і ця вулиця, вона центральна, собі виходиш, гуляєш декілька туди-сюди, туди-сюди, і вже не тяжко за комп'ютером потім сидіти весь день.
Да-да-да.
<laughs> Ось так я, гуляючи, побачив, що почало преобразовуватись місце, яке колись було дуже захламленим ще сучасним, тобто не сучасним радянським магазином.
Так.
І одного разу ми побачили, з другом прогулювалися і побачили, що там є люди, які щось роблять, щось налагоджують.
Угу.
І ми зайшли, і так ми познайомилися з Іриною Пилипівною і з Наташою.
Це було спочатку, тобто 3 роки тому?
Це було, да, так. Вони ще не відкрились, вони робили якраз, от готувалися до відкриття.
Клас! Це дуже класно. А що для тебе портал?
Портал – це місце, з якого почався розвиток культурного життя у місті Буча.
Ого.
Для мене це от <clears throat> так. Це місце, де люди знаходять одне одного як партнери, як друзі, як коханці, як дуже, ну, як люди, які можуть щось зробити не тільки для себе, але й для цього міста і взагалі для світу. Це прекрасне місце. Іншого місця такого в Бучі нема. Це дуже жалко, але це дуже цінно, що є портал.
Добре, тепер давай так, я тобі кажу слово, ти мені асоціацію.
Давай попробуємо.
Швидко.
Стоп.
<laughs> Давай спочатку.
Ні.
Гроші.
Money. Якось так пішло.
Відпочинок.
Мене все переключає на англійські слова.
Добре.
The rest. <laughs> Я не знаю, чого він.
Добре, долар.
Прекрасна валюта. Найсильніша.
Дякую. Дякую, велике дякую тобі за спілкування.
Будь ласка.
З вами була Забродська Аліна та Mykola Bokhonok. Слідкуйте за новими випусками легких інтерв'ю в порталі.